Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує підручник для учнів третіх класів закладів загальної середньої освіти «Мистецтво» авторки Кондратової. Наш підручник укладено відповідно державного стандарту початкової освіти, а також відповідно типових освітніх програм, розроблених під керівництвом Олександри Савченка та Романа Шияна. В основу програми покладено авторську концепцію реалізації ідей нової української школи. Перед вами умовні позначення. Виконай завдання, послухай музику, переглянь відео, заспівай пісню, зверни увагу, запам'ятай, хвилинка творчості, ігровий майданчик, попрацюй в пару і завдання підвищеної складності. Особливу увагу звертаємо на те, що доступ за QR-кодом до матеріалів є, які розміщені в електронному додатку. Тематика навчального року. Отже, весь навчальний рік розділено на два семестри. В першому семестрі, в першій чверті у нас така тема, як майстерня митців. Друга тема на другій чверті – це сюжет в мистецтві. Починається другий семестр з теми «Народне мистецтво» і завершується навчальний рік темою «У театрі та кіно». Перед вами путівник підручника. В підручнику всього 70 парних уроків, розрахованих на 2 години на тиждень. Але у зв'язку з реформою школа може обрати 35 уроків 1 годину на тиждень, і тому будуть уроки образотворчого мистецтва і уроки музичного мистецтва проводити як уроки інтегрованого курсу мистецтва, і вони будуть спарюватися. Ці уроки, парні уроки, мають однакову назву, але зміст у них розподілений на образотворчу та музичну складову. Отже, може викладати як один вчитель, так і два вчителя. Ретельно підібраний матеріал сприяє всебічному художньо-естетичному мистецькому розвитку особистості дитини, освоєнню культурних цінностей, творчому самовираженню третьокласників у різних видах мистецької діяльності, формування ключових мистецьких, предметних і міжпредметних компетентностей, необхідних для художньо-творчого самовираження в особистому і суспільному житті.
Використання комплексу ефективних сучасних технологій у навчанні мистецтву спрямовано на задоволення потреб і інтересів третєкласників у пізнанні мистецької інформації. Отже, перед вами цілісна система індивідуальних, парних, групових, ігрових вправ, що ґрунтується на досвіді учнів, які відповідають їх життєвим потребам і вподобанням і забезпечують практично орієнтоване оцінювання теоретичного матеріалу опрацювання і пізнання та розуміння мистецтва і навколишнього світу. Ви бачите, тут є приклади і музичної, і образотворчої складової. Система завдань ігрової творчої діяльності. Весь підручник насичений цікавими мистецькими іграми, який спонукає учнів до здійснення діалогу, висловлювання власних думок, міркування композицій, обміну думок, враженнями, моделювання життєвих ситуацій, пошуку способів розв'язання мистецьких проблем, які спрямовані на розвиток критичного мислення, формування в учнів ціннісного ставлення до світу, розвиток власних здібностей, нахилів і творчості. Перед вами карта подорожі. Отже, в карту подорожі з музичною складовою входять такі зупинки, як музична форма, програмна і сюжетна музика, в гостях у композитора, музика в кіно і народна музика. Карта подорожі країною візуальних мистецтв розподілена на такі складові: у майстерні скульптора, у майстерні архітектора, у майстерні графіку, в гостях у живописця і в гостях у народних майстрів. Отже, перед вами для ґрунтовнішого розуміння складних мистецьких явищ і понять в підручнику тут розташовані схеми ілюстрації. Для усвідомлення цінності мистецьких творів і класифікації художньої інформації і формування елементарних навичок творчої співпраці з однокласниками в підручнику подано алгоритми, пам'ятки для виконання творчих завдань і здійснення аналізу мистецьких творів та завдань на систематизацію, узагальнення, уміння навичок, здійснення рефлексії. Ось поетапні виконання перед вами. Також лейтмотивом підручника є українознавчий компонент, який спрямований на виховання національної свідомості, гідності, любові до рідного краю та свого народу, який реалізується на основі заглиблення та музичне та декоративне мистецтво України, пізнання науково обґрунтованої інформації про видатних українських митців, вивчення зразків українського фольклору, мистецтва, прикладів традиційної української культури, пізнання досягнень сучасного українського мистецтва та художніх пам'яток культури України. На сайті видавництва «Навчальна книга Богдан» ви можете перейти за посиланням і переглянути майстер-класи, а також всі майстер-класи з всіх прикладів образотворчої складової творчих завдань, які пропонуються учням в третіх класах, ви можете переглянути в електронному додатку. А також переглянути список відтворення, який розташовано на авторському каналі Людмили Кондратової. Тут ви побачите цікаві список відтворення окремо пісень, створених до підручника, а також перегляд списку відтворення цікавих творчих завдань і музики для сприймання. Серед пісенного репертуару пісні відомих українських композиторів, а також українські народні пісні. І от в пісенному додатку ви побачите, який же репертуар. Тут і пісня «Кольоровий світ» Мазур, і школа «Весела сім'я» Антоняка, «Дружба» Назара Савка, «Промінчик» і інші пісні Наталі Май, пісня «Я малюю», слова і музика Зої Красуляк, а також українська народна пісня «Ой, на горі жита много», «Казкова країна» Андрійчука, «Вже надходить ніч чарівна» Шевчука, «Прийди весно», слова і музика Ігоря Танчака і багато інших цікавих пісень. Музичні твори для сприймання представлені інструментальними, вокальними творами, творами із опер відомих і балетів, також хореографічні композиції, знайомство із музикою виконаних на народних музичних інструментах, виконання ансамблю, оркестру тощо. Художні твори для сприймання представлені широкою палітрою, і ви бачите серед них твори живопису, твори іконопису, твори скульптури і декоративно-прикладного мистецтва. Цілий підручник наповнений захоплюючими художніми творчими завданнями для дітей, серед яких робота із природними матеріалами, аплікації, чудові розписи, чудові поробки із пластиліна тощо, а також представлений цікавий ілюстративний матеріал творами українських художників. І ви бачите, тут ще є афіші цікаві до творів, які вивчаються на уроках з мультиплікації і кіномистецтва. І вивчення кожної теми в нашому підручнику закінчується мистецькою подорожю. Всього 4 подорожі з кожної теми. Підручник доповнений електронним додатком. Ви бачите, які розташовані тут і нотні тексти, фонограми для розучення мелодій, виконання пісень, плюс і мінус. І от такий навчально-методичний комплект, який являє собою конспекти уроків за оновленою програмою третіх класів, альбом для образотворчої складової і робочий зошит «Музичне мистецтво» авторки Кондратової. Електронний додаток «Мистецтво третій клас» – це комплекс мистецької інформації, візуальної, графічної, текстової, цифрової, мовної, аудіо і відеоінформації. Ми розробили календарне планування і підготовлена фонохрестоматія, відеохрестоматія, інтерактивні презентації до кожного уроку. От такий наш підручник, підручник нового покоління 2025 року, підручник інтегрованого курсу для учнів третіх класів закладів загальної середньої освіти авторки Людмили Кондратової. Обирайте наш підручник, підручник мистецтва, третій клас автора Кондратової.